Інвестування в Україні часто здається складним. Багато ризиків, бракує прозорості, важко знайти перевірений проект. Але всі ці проблеми вирішує InvestMarket від Мінфін. Це онлайн-каталог інвестиційних можливостей, який об'єднує інвесторів і бізнес. У каталозі ви знайдете десятки перевірених напрямків: готельні комплекси в Карпатах із прогнозованим доходом, рейт-фонди, що дозволяють інвестувати у квадратні метри дохідної нерухомості, або токенізовані проекти за кордоном, наприклад, апартаменти на Балі або у Таїланді. Також серед пропозицій ви зможете знайти варіанти інвестування в українську землю, або вас можуть зацікавити цінні папери різних фондів і компаній. Головна перевага сервісу – усе в одному місці. На одній сторінці ви можете побачити поріг входу, прибутковість і деталі кожного проєкту. Можете порівняти, обрати найкращий варіант і одразу замовити безкоштовну консультацію з експертом. Важливо, що InvestMarket підходить для будь-якого гаманця і будь-якого досвіду. Новачки можуть почати з вкладень від 1000 гривень і розібратися в темі поступово. А досвідчені інвестори знайдуть масштабні проекти з різними рівнями прибутковості та ризику. А щоб підтримати тих, хто лише починає, InvestMarket пропонує консультації з фахівцями iPlan та навчальні курси Академії Мінфін. Безкоштовні консультації, навчальні курси і поради від практиків допоможуть зрозуміти основи інвестування та зробити перший крок без страху. InvestMarket від Мінфін вирішує три головні проблеми інвестора. Довіра – усі компанії перевірені. Зручність – уся інформація структурована і в одному місці. А також підтримка, безкоштовні консультації доступні для кожного проєкту. Тепер вам не потрібно шукати десятки сайтів чи сумніватися у надійності пропозицій. Просто заходьте в каталог InvestMarket, порівнюйте проекти, обирайте свій варіант та починайте інвестувати. Усе, що потрібно для інвестицій, вже є на InvestMarket від Мінфін. Посилання в описі під відео.